Команда Ч С Н вітає вас. Події, факти, актуальні коментарі у викладі журналістів Ч С Н. Сьогодні в випуску. Доступне житло доступне, квадратні метри подешевшають на тридцять відсотків. Холодний душ, Черкаси без гарячої води відключили за борги. За покликом природи сільські школи обладнають сучасними вбиральнями. На тваринництво дотації, більше грошей на розвиток галузі виділив Кабмін. Соціальна тюнеризація понад семи тисячам черкащан, телереволюція нічого не коштуватиме. Незряча робота, система підприємств УТОС на межі банкрутства. Покупець завжди правий. Нові аксіоми ринкових відносин. Пушкіністи у Кам'янці. Як літератори шанують героїв Бородіно. Омріяні квадратні метри для українців стають доступнішими, запевняє прем'єр-міністр Микола Азаров. За розрахунками урядовців, лише цього року на умовах програми «Доступне житло» зможуть придбати квартири тисяча шістсот родин. На це передбачено двісті мільйонів гривень. В свою чергу забудовники переконані, вартість квадратного метра реально знизити на двадцять-тридцять відсотків.
У державі починають працювати кілька програм здешевлення житла. За розрахунками Миколи Азарова, вже в цьому році вдасться забезпечити такими квартирами близько восьми тисяч родин. Стратегічна мета уряду – здешевити будівництво квадратного метра в середньому в регіонах до п'яти тисяч гривень. Забудовники кажуть, це реально.
По этой программе уже тысяча триста квартир, э, получено нашими людьми и тысяча шестьсот всего по этому году заложено у нас в бюджете, и тысяча шестьсот квартир в этом году должно быть сдано.
Якщо е, будуть виконуватись е, ті законодавчі акти, які прийняла Верховна Рада, розробляться генеральні плани і монополісти виконують необхідні роботи по інженерним мережам на об'єкти забудови, то я переконаний, що двадцять відсотків, навіть тридцять відсотків є куди знижувати ціни.
Окрему увагу в уряді приділяють програмі «Іпотека під три відсотки». Поки що серед українців, готових брати кредити, ажіотажу немає. Укладено сімдесят один договір з банками. Всього охочих трохи більше дев'яти тисяч сімей.
Государство берет на себя гарантии в течение пятнадцати лет погашать оставшиеся тринадцать процентов. Но надо сказать так, что я думаю, что ставка будет снижаться, по которой, э, берутся эти кредиты. То есть не всегда же у нас будет в течение десяти лет шестнадцать процентов, будет и меньше.
Очільник уряду переконаний, якщо вдасться запустити ці програми на повну потужність, це спричинить будівельний бум, а це, в свою чергу, шанс перезапустити економіку.
Актуалізувати свої дані на квартирному обліку необхідно черкащанам, які хочуть отримати соціальне житло. Мерія Черкас нагадує, що перереєстрацією займається житловий відділ департаменту житлово-комунального комплексу. Щороку громадяни мають подавати до міськвиконкому пакет документів, зокрема довідку про місце проживання та склад сім'ї, копії документів, що посвідчують особу заявника та членів його сім'ї, копії ідентифікаційних кодів, якщо є пільги, копію відповідного документа. А гарячої води у Черкасах не буде. Із тридцяти шести котелень Черкаси теплокомуненерго продовжують працювати лише одиниці. За дорученням «Нафтогаз України» до цього заходу вдались через заборгованість, яка станом на дев'ятнадцяте липня склала понад двадцять п'ять тисяч гривень. При цьому черкащани розраховуються за комунальні послуги майже сто відсотків. Директор Черкаси теплокомуненерго Павло Карась пояснює, проблема виникла через різницю в тарифах. Втім, сума боргу не настільки критична, щоб вдаватися до таких радикальних заходів.
Я не можу пояснити логіку Нафтогазу України. Є мої колеги, керівники підприємств, які мають мільйони, десятки мільйонів, по Східній Україні сотні мільйонів і мільярди гривень боргів за газ, які не покриваються різницею в тарифах. Чомусь ці підприємства працюють. Ні міська влада, ні комунальне підприємство не винні в тому, що сьогодні у них немає тепла. Винен в цьому Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України».
За покликом природи цивілізовані сучасні санвузли мають з'явитися до початку нового навчального року в усіх сільських школах, розпорядився прем'єр Микола Азаров. Масштаби робіт навіть уявити складно. І це за умови, що в деяких райдержадміністраціях нашого регіону вбиральні знаходяться на дворі. Але діти в цьому сенсі, безумовно, в привілейованому становищі. Тим більше, що глава уряду пообіцяв покарати тих посадовців, які не впораються із поставленим завданням до першого вересня. Чорнобаївські освітянські чиновники вже звітують, з теплими туалетами у них в районі проблем немає. На власні очі пересвідчився в цьому Віталій Таранушенко.
Ірина вже навчається в старших класах. Вона згадує, як декілька років тому, щоб справити природні потреби, мусила бігати на двір, навіть у негоду. Тепер цього не буде. У її школі з'явився туалет.
Ну, я вважаю дуже добре те, що в нас є у школі, ми маємо цей внутрішній туалет, тому що раніше, коли ми ходили до надвірнього туалету, то нам було дуже незручно, тому що ми ходили в нього в будь-яку пору року, в різну погоду, коли навіть був дощ і сніг, що дуже, ну, спричиняло велику загрозу нашому здоров'ю.
Як зауважив директор школи, такими благами цивілізації навчальний заклад забезпечили ще в позаминулому році. Кошти на встановлення туалету виділила місцева влада.
І в дві тисячі десятому році і в нашому навчальному закладу, там де п'яті одинадцяті класи розміщені, теж побудувалися внутрішні туалети. За кошти субвенції сільської ради.
Сільський голова Великих Канівець діяв без вказівок. З місцевого бюджету виділили близько п'ятнадцяти тисяч гривень на облаштування внутрішнього теплого туалету. Крім того, були закуплені нові комп'ютери для школярів.
Ну, я такого розпорядження не чув. От, е, виділяли для... Було, е, справа в тому, що був такий е, по району таке, е, цей, е, е, ну, як кажуть, як е, клич такий, щоб е, у кожному, в кожній школі були туалети. Тому ми, сільська рада виділила.
На сьогодні в Чорнобаївському районі новими туалетами може похизуватися кожна школа. Як запевняє районна влада, наказ прем'єр-міністра України вони виконали стовідсотково.
Ми розуміємо, що наше майбутнє – діти. Тому ми ще в минулі роки почали створювати належні умови перебування дітей в навчальних закладах. А це, зокрема, і питні фонтанчики в школах, умивальники та внутрішні туалети, які на сьогодні є в кожній школі нашого району.
На сьогодні цілій низці сільських шкіл області доводиться лише мріяти про обладнання внутрішніх туалетів. Причина тому – сімдесят відсотків сільських населених пунктів не мають каналізації. Тому питання, чи встигнуть представники місцевих владних структур вкластися у терміни, встановлені прем'єр-міністром України Миколою Азаровим, залишається відкритим.
Усім по тисячі за вирощування молодняку до п'ятнадцяти місяців. Такі бюджетні дотації запровадив уряд. Крім грошей, селяни також безкоштовно зможуть отримати нетель. Для цього до районного управління сільського господарства необхідно подати спеціальну заявку та оформити необхідні документи. Однак є одна умова. Перший приплід селянин повинен віддати сусіду, якщо той має бажання займатися тваринництвом. Тисячу гривень держказначейство перераховує на банківський рахунок селянина. А кому першочергово давати нетель, визначає спеціальна комісія.
Критерій один – добрий господар. В першу чергу та людина, яка край, ну, потребує того, щоб підправити своє фінансове становище, вирощуючи нетеля і продаючи молоко.
Незряча робота. Підприємства системи УТОС на межі. Більшість з них вже не працюють або ж виконують невеличкі замовлення. Нині вони в змозі працевлаштувати лише десять відсотків людей з вадами зору, які стоять в області на обліку. І за цієї умови сліпі цілими днями заробляють копійки. Чи потрібна їх праця державі і чому вона не рентабельна, з'ясовувала Галина Компанієць.
Колись Українське товариство сліпих було потужною організацією, яка не лише забезпечувала роботою незрячих, але й організовувала їхнє дозвілля. Тепер ця система згасає.
А кому ми треба інваліди? Кому? Ми наоборот раді, що цей УТОС є. Ви що, ми без УТОСа куди? Да, ми без УТОСа я взагалі не знаю куди. У мене, наприклад, дочка кінчила інститут, е, треба вдіти, взути, я сама мене... Це взагалі. А є ж люди тотально взагалі у нас незрячі. Куди?
Ця жінка, яка погодилася зніматися тільки за умови повної конфіденційності, розповіла, її зарплата становить тисячу сто гривень у місяць. За зміну вона повинна зібрати майже тисячу розеток. Але щоб встигнути за робочий день, матеріал готує вдома до пізньої ночі, а розцінки просто смішні. Уманський цех Білоцерківського учбово-виробничого підприємства вважається одним із п'яти найпотужніших утосівських підприємств України. Тут виготовляють прищіпки, керамічні вкладки до електропатронів, розетки тощо. Але зарплата мінімальна, та й ту заробити важко, кажуть працівники. Продукцію важко збути через її високу собівартість. Щоб виходити на ринок, треба міняти структуру виробництва, технології, обладнання. Поки ж цього немає, держава повинна давати хоча б якісь дотації.
Значить, щоб були забезпечені роботою, це потрібно, щоб та продукція, яка випускається на сьогоднішній день, мала збут. На сьогоднішній день навіть ті товари народного вжитку, та прищепка, патрон, прищепка, ринок затоварений і реалізації такої немає.
Олександр Нактініс радий узяти на роботу молодь з числа незрячих зі свого та навколишнього районів – Маньківського, Монастирищенського, але гуртожитку його цех немає, а винаймати квартиру за мінімальну зарплату не зможуть. Не працює навіть медичний пункт, бо, згідно з новим законодавством, підприємство не має права надавати медичні послуги, а повинно укласти угоду з лікарнею. Нині в Черкаській області залишилося тільки три підприємства системи УТОС у Звенигородці, Черкасах та Умані, які забезпечують роботою тільки близько двохсот п'ятдесяти сліпих. І це при тому, що тільки на обліку того ж таки УТОСу стоїть дві з половиною тисячі незрячих.
Інородні тіла у вершковому маслі. Такий бонус від відомої торгової марки знайшла у своїй покупці черкащанка Галина Кравченко. Придбаний продукт зіпсував їй апетит, а продавцям нерви. Адже обміняти зіпсоване масло вона відмовилася. Натомість вимагала від представників всеукраїнської торговельної мережі моральної компенсації. Чому покупець не завжди правий і як не купити кота в мішку, дізнавалася Анна Іванченко.
Звісно, по акції, воно, звісно, дешевше. Але ж це не означає, що воно повинно бути бракове якесь або з домішками, з тими нам невідомими.
Галина Кравченко показує свою покупку. Говорить, що на такий сюрприз не очікувала. У вершковому маслі жінка виявила інородне тіло.
Ну, ми вже ось пачку майже доїдали. Дивлюся, щось там вроді не ріжеться ножом. Я його раз, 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 рукою дивлюся, якась пленочка.
Пані Галина відразу звернулася до магазину, де придбала масло. Втім, там її зустріли неприязно. Управляючий заявив, що за якість продукту їхній магазин не відповідає.
Вони сказали, що звертайтеся до виробника, це Жашківський маслозавод, дзвоніть на гарячу лінію. Але чому я повинна туди дзвонити? Я в них купляла масло, в них. Да. От ви беріть, звертайтеся. І ну, вони його не схотіли, ну, сказали, що я, може бути, їх шантажую і так далі.
Отримавши відмову від управляючого магазину, жінка звернулася до Центру захисту споживачів. Віталій Бойко, представник Держспоживінспекції Черкаської області, говорить, що споживач в першу чергу повинен знайти продавця.
Звернутися письмовою претензією до адміністрації магазина в двох примірниках. Один примірник вручається в магазин, другий примірник роблять дату, фамілія, ім'я, отчество і підпис того, хто відповідальний, хто отримав це, цю претензію.
Вдруге Галина Кравченко прийшла до магазину, де придбала масло сюрпризом у супроводі знімальної групи. Чекали упродовж години, втім, на розмову ніхто не вийшов. Однак згодом потелефонували у редакцію із центрального офісу і запевнили, що згодні надати всю необхідну інформацію.
То есть мы предлагаем покупателю заменить некачественный товар на качественный или вернуть денежные средства. При этом э, покупатель должен иметь э, чек, который подтверждает покупку в данном магазине. И чем быстрее к нам обратиться.
Експерти Держспоживінспекції наголошують, щоб не з'ясовувати стосунки з магазином, споживачеві необхідно зберегти чек, адже він служитиме доказом купівлі-продажу товару.
Необхідно зберігати хоча б, ні, хоча б пару днів чек должен знаходитися вдома.
Поки він...
Навіть ви придбали товар, положили його в пакет разом із товаром і принесли, використовуйте. Воно полежав пару днів, не, не нужен, викинули цей.
Ну, це ж тепер наука буде.
Ну так.
Це буде наука попереду.
За перше півріччя до Держспоживінспекції надійшло сто шістдесят дев'ять скарг. Її співробітники наголошують, вчіться відстоювати свої права споживачів.
Цілий арсенал, чотири артилерійські снаряди діаметром сімдесят шість міліметрів та одну вісімдесятидвоміліметрову мінометну міну знайшли двадцять третього липня грибники поблизу села Тинівка на Жашківщині. А у Черкасах на небезпечну знахідку натрапили комунальники. тридцятиміліметровий артилерійський снаряд вони виявили під час ремонту тепломережі на розі вулиць Гоголя-Добровольського. Знешкодили спадок війни фахівці піротехнічної групи аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Загалом з початку року на Черкащині виявлено та знищено дев'яносто чотири мінометних мін, чотириста сорок вісім артилерійських снарядів, тридцять вісім гранат та сім авіаційних бомб і понад тисячу двісті набоїв.
Майже сім з половиною тисяч черкащан у цьому році безкоштовно забезпечать телетюнерами. Відповідні списки сформували Черкаське міське управління праці та соціального захисту населення. Тепер їх передадуть Держкомтелерадіо, яке визначить послідовність і механізм, за якими громадяни отримають цифрове обладнання. Україна має перейти на новий формат мовлення вже з наступного року. У відповідності з державною програмою інвалідам першої та другої груп, особам, які виховують дитину-інваліда, та малозабезпеченим родинам, цифрова телереволюція нічого не коштуватиме. Кам'янка налаштувалася на ліричний лад. Восьмий літературний фестиваль «Пушкінське кільце» зібрав сучасних російськомовних письменників з різних куточків України. Цього разу він присвячений двохсотліттю вітчизняної війни тисяча вісімсот дванадцятого року та її героям, зокрема уродженцю Черкащини Миколі Раєвському, який уславився у боях під Салтанівкою та Бородіно.
Декламуванням віршів російських класиків про події тисяча вісімсот дванадцятого року, візитом до усипальниці роду генерала Миколи Раєвського вшановували учасники фестивалю події двохсотрічної давнини. Історія свідчить, уродженець Кам'янщини вніс левову частку у перемогу над Наполеоном.
Это легендарный генерал двенадцатого, двенадцатого года, то есть, который, как сказал Наполеон, из таких генералов делаются маршалы.
Традиційно маршрут Пушкінського кільця пролягав через Черкаси, Кам'янку та село Розуміївка, що на Кіровоградщині. Шанувальники російської культури відвідали місця, пов'язані з іменами великих російських класиків Олександра Пушкіна та Петра Чайковського. А поетесі та журналістці Олені Буєвич пощастило зіграти на фортепіано, яке ще пам'ятає пальці видатного композитора. В рамках фестивалю «Пушкінське кільце» пройшла низка заходів, в числі яких конкурс книг поезії та прози, які вийшло друком в період з дві тисячі десятого по дванадцятий роки. Журі судило не суворо, але професійність була визначальним критерієм.
Сегодня, Сегодня у нас три победителя, среди них два киевлянина и харьковчанка. И ну, это очень интересно на самом деле, потому что о нашем фестивале узнают, сюда приезжают э, из других городов, и каждый, кто приезжает, они очень всегда остаются восхищены нашей областью. То есть они э, не узнали бы такого о Черкащине, э, и они узнают это м, через поэзию.
Втім, невдоволених серед творців не було, адже кожен мав можливість виступити, презентувати себе, а головне – збагатитися новими ідеями та натхненням.
Ну, а цей поетичний фестиваль це, це перше, перш за все, це заряд духовності, емоційний заряд. І Пушкін, і герої Вітчизняної війни дванадцятого року, вони дають колосальний заряд енергії, духовної енергії, емоціональної енергії і на творчість, і на життя.
Прощаючись, шанувальники російської культури пообіцяли неодмінно зустрітися у Кам'янці наступного року. Тож фестиваль «Пушкінське кільце» триватиме.
Сьогодні це всі новини. Хочете дізнатися більше, перегляньте наш сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка росмедіа крапка ком крапка ю а. За мить у цій студії В'ячеслав Лопушанський про новини спорту.
Мої вітання в ефірі Ч С Н Спорт. Отож, з інформаційною тематикою на найближчі п'ять хвилин визначено. Далі про головне. Черкаський Славутич відіграв другий офіційний матч в новому сезоні. Цього разу черкасці на виїзді втратили очки в протистоянні з командою «Єдність». Матч в селі Пліски закінчився з рахунком один один. Голом у складі Славутича відзначився Валентин Горкун. Та попри втрату очок, Славутич залишився на верхівці турнірної таблиці. В команди Олександра Кирилюка чотири очки. Подібний доробок в дубля Десни та Київської Оболоні. Тернопільська Нива та Скала зі Стрия теоретично можуть обійти черкасців, адже в них гра в запасі. В наступному турі Славутич на своєму полі приймає саме Скалу. Гра відбудеться в неділю двадцять дев'ятого липня. В Черкасах грали у пляжне регбі. Вже вдруге один з черкаських пляжів став ареною для екзотичного виду спорту. Днями відбувся турнір на Кубок Черкас з пляжного регбі. На турнір з'їхалося шість команд з трьох областей України. У підсумку кращими стали представники регбійно-футбольного клубу «Сміла». Про регбійні сутички на піску далі Людмила Шевченко.
Якщо класичне регбі відрізняється своєю стратегією, то пляжне регбі – веселим і добрим настроєм. Основна відмінність регбі-сім – швидкість і видовищність. Традиційний регбійний м'яч – ті ж правила гри та стратегія. Втім, кількість гравців та тривалість таймів інша. Кожна гра складається з двох таймів по п'ять хвилин.
Здесь, конечно, совершенно другая тактика, стратегия и э, короткое поле, два игрока, э, то есть пять игроков, э, два тайма по пять минут, одна минута перерыва. Ну, фактически э, он очень близок к регби семь, олимпийскому виду спорта.
До Черкас з'їхалися команди Кривого Рогу, Кременчука, Миргорода, дві збірні Сміли та команда Черкас. Вже з перших ігор визначилися фаворити турніру. Регбійно-футбольний клуб «Сміла», вигравши першу гру з відривом у двадцять п'ять очок, показав, хто є лідером на полі. Крім того, серед гравців вже є кандидат у майстри спорту, член молодіжної збірної України з регбі Микола Бурдій.
Пляжне регбі набагато важче, тому що тут бігаємо по піску, це велике навантаження на організм, і із-за цього граємо тільки по п'ять хвилин. Ми одіграли першу ігру проти Миргорода, виграли з рахунком двадцять п'ять нуль. Було, ну, важко, але ми здобули цю перемогу.
У підсумку першу сходинку турнірки очолила команда регбійно-футбольного клубу «Сміла». Срібло поміряли регбісти Кременчука та бронза у смілянських вихованців дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп». Що ж до господарів, то черкаському «Граніту» вдалося замкнути п'ятірку. Черкаська команда неабияк відстоювала честь міста, навіть незважаючи на відсутність необхідної бази, відповідного фінансування та головного наставника.
Було не дуже складно, тому що <clears throat> ми маленькі, нам легше уйти. У нас більше радіус такий. Проти старших якось нам лучше їх брати, вони просто побольше, так удобней, як в подушку, особливо коли плотний чоловік.
Ну, а так що дуже важко по піску бігати, тому що не можна толкнутися нормально, пісок, і ще жара, жарко.
Наступним кроком у розвитку регбі на Черкащині є проведення міжнародного турніру з пляжного регбі. Організатор змагань, чемпіон Європи з регбі Олексій Цепко запевнив, що вже наступного року планують перетворити Черкаську пляжну спортивну арену на міжнародну, адже для цього є всі необхідні умови та відповідна інфраструктура.
Спорт у музеї. До відкриття масштабної виставки «Олімпійське сузір'я України» готуються в Черкаському краєзнавчому музеї. Нагороди, фотографії, форма та спортивний інвентар. Майже дві тисячі експонатів презентують двадцять сьомого липня у день відкриття літніх Олімпійських ігор. Поштовхом для організації такої унікальної виставки став ювілей золотого призера Олімпіади в Токіо Андрія Хіміча. Цього разу спортсмен відзначає свій сімдесят п'ятий день народження. Його байдарка також буде презентована на виставці. Серед тих, хто надав нагороди для експозиції, був і заслужений майстер спорту України з пауерліфтингу Володимир Іваненко.
Я думаю, что эта выставка э, вызовет э, серьезный интерес у молодого поколения. По крайней мере, я на это очень надеюсь, потому что э, такими примерами мы их редко воспитываем. Я не говорю там про свои достижения. Здесь очень много разных спортсменов.
І на сьогодні у мене все. Радий був з вами пройти цей інформаційно-спортивний відрізок. Зустрінемося за добу в цій же студії. На все добре.
Прогноз погоди на двадцять п'яте липня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів, удень двадцять сім тридцять два. У Черкасах вночі шістнадцять-вісімнадцять градусів з позначкою плюс, удень двадцять дев'ять тридцять один. Атмосферний тиск підвищений, наступної доби буде слабко зростати, відносна вологість повітря знизиться. Мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-східний п'ятдесят метрів за секунду. Нині погоду Черкащини формує антициклон із заходу, тому до кінця поточного тижня спека буде посилюватися, дощі не передбачаються. Увага! двадцять сьомого — двадцять восьмого липня спека може сягти особливо небезпечних значень, плюс тридцять п'ять тридцять сім градусів, тому варто обмежити свій час перебування на сонці. А за народним календарем двадцять п'ятого липня вшановується пам'ять священномучеників Прокла та Іларія. У народі цей день називали Прокл Великі Роси. Проклові роси вважаються лікувальними. У минулі часи їх збирали для лікування хвороб очей. Тоді вірили, що роса в цей день наділяє їх красою та спокоєм. Наші пращури помітили, якщо на Прокла вночі немає роси, а в низинах туман – це до негоди. А якщо нічна роса не просихає, бути грозі.
<laughs>